Вчора, третього травня, у Херсоні був дуже страшний день. В результаті масованих обстрілів міста загинуло щонайменше двадцять одна людина і сорок вісім людей поранені. Такі дані були на кінець доби. Наступного дня, четвертого травня, люди прийшли здавати кров до центру крові. Ми поспілкувалися з херсонцями, які відгукнулися на заклик допомогти.
Очень вчера был страшный день, много пострадавших, много убитых, и я рядом даже с эпицентром находилась, когда прилетело, это очень громко, и кто здесь находится и это все переживает, это очень страшно. Ну и, конечно, кровь нужно сдавать. Я, конечно, сдала кровь месяц назад, но перерыв должен быть, интервал два месяца. Но думала, примут, тут как бы уже месяц прошел, но сказали, еще вам рано сдавать, приходите шестого числа, тогда можно сдать вам кровь. А так как бы всем нужно приходить, кто остался в городе, много раненых, много военных раненых, много э, гражданских раненых, и нужно каждому помочь. И негативные резусы, они вообще очень редкие и необходимые. Так что, люди, помогайте, приходите, не будьте равнодушными. Бьется просто везде. Жилые дома, жилые кварталы, а вокзал, это очень страшно. Я с окна наблюдала, как горит э, ЖД вокзал, и в видео смотрела, как вагон горит, так это жутко ж просто. Я не знаю, что должно быть в голове у человека, вообще у, э, ну да, главнокомандующего, который может давать такие указания, бить просто вот по городу.
Здала кров, тому що наші люди, які постраждали від цих жахливих обстрілів, ці супермаркети, ринки, вони потребують допомоги. Мені пощастило, я хотіла сходити в супермаркет, але не, не, не дійшла. Мені пощастило. Пощастило менше тим людям, які там працюють, які там живуть, просто нашим мешканцям пощастило менше. Реакція тут одна: всі приходять допомогти. Всі розуміють, що ми потребуємо цього. Всі ставляться з розумінням.
Чому ми вирішили так робити? Тому що нас вчора дуже обстріляли і багато людей постраждало. Але ми нація незламна. І зараз і американці разом з нами здавали. Людей дуже багато, дуже велика черга. Всі люди приходять самі здавати. Ми з Андрюхою часа два, години дві стояли, поки здали. На цю трагедію люди реагують. Ну, понятно, що дуже велика злость, а тільки велика віра в нашу перемогу. І люди приходять, приходять і приходять. І, і старенькі, і молоденькі. Ну, це дуже приємно. Тим більше, як ми побачили американців, і хлопці ес ен есники, і поліцейські, і, і військові здають кров.
Я прийшов кров здати, тому що у нас багато і ситуація в місті, що багато людей постраждало від того, що від цих вибухів, від цих снарядів, ці гади. Я, у мене навіть слів немає. Скільки людей погибло. Вони обстрілюють, тому що вони думали, вони просто, що, як сказали, без бою Херсон здамо, ми Херсон не уничтожимо.